Слава Ісусу Христу, любий слухач каналу Біблійні історії. Ми з Михасиком щодня зачитуємо для вас історії з дитячої Біблії. Сьогодні ми будемо читати про жінку на ім'я Рут. Рут поважає Ноомі. Рут та Ноомі вирушили у далеку подорож. Вони йшли до того місця, де народилася Ноомі. Разом з чоловіком і синами Ноомі залишила свою домівку багато років тому. Довгий час вони жили серед чужого народу. Потім чоловік Ноомі помер, і сини також померли. Тепер Ноомі жила лише з Рут, так звали жінку одного з синів Ноомі. Рут любила Ноомі як свою власну матір. Ноомі казала до Рут: «Тобі не обов'язково залишати свою домівку і йти зі мною». Рут обійняла Ноомі і сказала їй: «Я хочу залишитися з тобою і допомагати тобі. Де ти житимеш, там буду жити і я. Де буде твій Бог, там буде і мій Бог». Згодом вони прийшли у Віфлеєм. Старі друзі Ноомі були здивовані, коли побачили її. Вони раділи тому, що Рут піклувалася про Ноомі. Рут та Ноомі були бідними і не могли купити собі їжу. Рут пішла на пшеничне поле і попросила, щоб їй дозволили збирати колосся за жінцями. Це пшеничне поле належало Боазові. Він сказав Рут: «За те, що ти залишила свою родину і свій народ і прийшла сюди і піклуєшся про Ноомі, можеш збирати колосся стільки, скільки тобі потрібно». А слугам своїм Боаз наказав давати Рут їсти і не кривдити її. Зранку й до вечора працювала Рут на полі, а потім молотила те, що збирала, і несла додому. Не забувала вона поділитися з Ноомі їжею, яку їй давали слуги Боаза. Люди всього міста довідалися, яка чесна, порядна і працьовита Рут. Багатий родич Ноомі Боаз закохався в цю дівчину. Рут також покохала Боаза. Згодом вони одружилися. Коли у Боаза і Рут народився хлопчик, то Ноомі прийшла, щоб допомагати їм доглядати за сином. Боаз і Рут піклувалися про стару Ноомі. Жінки міста раділи за Ноомі і казали їй: «Бог такий добрий до тебе, він дав тобі таку гарну родину». Шануй свого батька та матір свою. Вихід, 20 розділ, 12 вірш.